В казку запрошую вас, дітвора, нову цифру пізнати пора. Здавна в казках ця цифра живе, щиро запрошує вас і мене. А яка казка допоможе нам познайомитись з новою цифрою? Відгадайте загадку. Мишка хатку знайшла, мишка доброю була. В хатці цій в кінці кінців стало безліч мешканців. Здогадались? Так, це казка Теремок. Стоїть у полі теремок, бігла мишка шкряботушка. Побачила теремок та й питає, хто в теремку живе? Ніхто не відповідає. Стала мишка в ньому жити. Яка вона за рахунком? Перша. Прискакала жабка скрекотушка. Питає, хто в теремку живе? Я, мишка, іди до мене жити. Жабка плих у теремок. Скільки їх стало? Так, двоє. Біжить зайчик-побігайчик, зупинився і питає, хто в теремку живе? Мишка і жабка. Покликали вони зайчика до себе. Зайчик стриб до теремка. Який за рахунком зайчик? Третій. Ішла лисичка-сестричка, питає, хто в теремку живе? Я мишка, я жабка, я зайчик. Запросили вони і лисичку до себе. Стала лисичка з ними жити. Скільки їх стало? Четверо. Прибіг вовчик-братик, заглянув у віконце і запитує, хто в теремку живе? Мишка, жабка, зайчик і лисичка запросили і вовчика. Скільки їх стало? П'ятеро. Іде ведмідь на брідь. Який він по рахунку? Шостий. Покликали і ведмедя до себе. Поліз він до теремка, а він розвалився. Що робити? Збудували звірята новий теремок, великий і міцний. Давайте порахуємо, скільки стало мешканців у теремку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якою цифрою можна позначити кількість звірят? Цифрою шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. А так можна показати число шість на пальчиках. Відгадайте ще одну загадку. Гра, що люблять всі на світі, і дорослі, і діти, м'яч, удар і крики «Гол!». Причудова гра – футбол.
Познайомтесь з хлопчиками, це Михайлик і Петрик. Вони люблять гратися м'ячем і хочуть допомогти нам визначити склад числа шість з двох менших чисел. Порахуйте, скільки м'ячів у Михайлика? У Михайлика шість м'ячів. У Петрика немає м'ячів. Михайлик кинув один м'яч Петрику. Скільки стало м'ячів у Михайлика? П'ять. А разом п'ять і один. Запишемо цифри у будиночок цифри шість. Михайлик кинув ще один м'яч Петрику. Скільки стало м'ячів у Михайлика? Чотири. А у Петрика два. Михайлик кинув ще один м'яч Петрику. По скільки м'ячів у хлопчиків? По три. У Михайлика два м'яча, а у Петрика чотири. Запишемо до будиночка цифри два і чотири. Михайлик кинув ще один м'яч Петрику. Скільки м'ячів у Михайлика? Один. А у Петрика? П'ять. Михайлик кинув останній м'яч Петрику. У Михайлика не залишилося м'ячів, а у Петрика їх стало шість. Добре, порахували. А всі поверхи будиночка під номером шість зайняті мешканцями цифрами. Залишилось запам'ятати, як отримали число шість. шість – це п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. А зараз пропоную трішки відпочити.
Пояснюю правила гри. Цифра один плескаємо один раз. Цифра два плескаємо два рази. Цифра три плескаємо три рази.
One clap. One clap. One clap. One clap. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. One clap. Two claps. One clap. One clap. Two claps. One clap. Two Claps. Three claps. Three claps. Three claps. Three claps. Two claps. Two claps. One clap. Three claps.
У мене зібрались різні предмети, і треба з'ясувати, для чого вони та що спільного між ними. Що це? Це іграшки. Що у них спільне? Ними граються. Назвіть ці предмети. Що це? Це одяг. Що з ним роблять? Його одягають. Назвіть ці предмети. Що це? Важко дати одну відповідь, бо тут є і транспорт, є іграшки, є птах. Поміркуйте, що спільного між цими предметами. Вони літають. Назвіть ці предмети. Чи можна ці предмети назвати одним словом? Ні, зібрані предмети різного призначення. Що ж тоді спільного між ними? Всі вони мають подібну форму. Така форма називається циліндрична або просто циліндр. Циліндрична форма поширена у природі. Форму циліндра має стовбур дерева, стеблина трави, кабачок, гусінь. Серед побутових предметів форму циліндра мають банка, пуф, боксерська груша, колонка. Циліндрична форма часто зустрічається в архітектурі. Форму циліндра мають колони, а іноді і будівлі. Величезне значення циліндра у техніці. Форму циліндра мають труби, колеса, підшипники, болти, цистерни. Відмінна особливість циліндра полягає в тому, що він з певного положення може котитись. Але можна так розташувати циліндр, що він котитись не буде. Також циліндр можна перевертати.
Циліндр є об'ємною геометричною фігурою. Раніше ви вже знайомились з такими об'ємними фігурами, як куля та куб. Крім об'ємних фігур, є плоскі геометричні фігури. До них відносяться круг, квадрат, прямокутник та трикутник. Поміркуй, чому круг, квадрат, трикутник та прямокутник називають плоскими фігурами, а циліндр, куб та кулю об'ємними? Тепер я пропоную розібрати циліндр на частини. Що ми отримали? Два круга та один прямокутник. Так само я тепер можу, навпаки, з цих фігур скласти циліндр. Кажуть, що циліндр утворений одним прямокутником та двома кругами. Такий набір фігур називають паспортом циліндра. Наше заняття підійшло до кінця. З якою фігурою ми з вами сьогодні познайомились? Циліндром. Згадайте, які предмети мають форму циліндра. А тепер завдання. Знайдіть у себе вдома та на подвір'ї по три предмети, які мають форму циліндра, та сфотографуйте їх. Успіхів вам! До зустрічі!